Ганьба нинішніх парламентських виборів – крадіжка брендів. Кандидати, не соромлячись, розмальовують свою агітацію в кольори та дизайн добре відомих політичних сил.
Як не тушкою, так опудалом негідники з минулого намагаються пролізти до нової Верховної Ради. Найгучніша крадіжка у Полтаві. Тут кандидат Матковський не розмінювався на дурне, а взяв і посягнув на ім'я самого президента. Колишній полтавський міський голова оголосив себе представником блоку Петра Порошенка.
Наш кандидат Матковський Андрій Всеволодович іде в блоки Петра Порошенка. Він самим з'їздом не видвигався, але він штабом Петра Порошенка був видвинутий на мажоритарний округ.
Агітація Матковського до деталей наслідує офіційну передвиборчу рекламу президентського блоку. Йому байдуже, що члени команди Порошенка обурені.
Кандидатури Андрія Матковського не висунута ні в списку партії Блока Петра Порошенка, ні кандидатом від партії по мажоритарному округу. Крапка.
Було досягнено домовленості, що по 144-му виборчому округу Всеукраїнське об'єднання «Свобода» не висуває свого кандидата. Ми підтримуємо висуванця від блоку Петра Порошенка, це Сергій Каплін. А відповідно по 145-му виборчому округу блок Петра Порошенка не висуває свого кандидата, а підтримує висуванця від Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Блок Петра Порошенка та Всеукраїнське об'єднання «Свобода» узгодили кандидатів в низці мажоритарних округів. Керівництво політичних сил ще на початку кампанії прийняло рішення не конкурувати один з одним на одномандатних округах. Окремо блок Петра Порошенка підтверджує підтримку 11 кандидатам від «Свободи», у тому числі діючому народному депутату Бублику Юрію у 145-му виборчому окрузі.
Але людям Матковського на це начхати. Ходять від хати до хати і запевняють виборців: головний конкурент Юрій Бублик участі у виборах не бере.
Запропонували листівку Андрія Матковського, і прямим текстом сказали, що за цю людину потрібно голосувати. Агітатори, вони і не ображали Бублика, і не обзивали, просто сказали, що Бублик гарна людина, але ж він не йде в депутати.
Сам Бублик каже, зберегти довіру виборців, не віддати їх людям Матковського тепер питання честі. Надто лиха слава у колишнього очільника Полтави. У народі його кличуть просто «Половинка», нібито за пристрасть до жирних відступних.
Взагалі тут повинна бути дорога на село туди. Була. Була. А тепер? А тепер вже нема.
На околицях Полтави є своє Межигір'я. Тут, за високим парканом, акуратний сад, екзотичні туї, кущі троянд, альтанки. Але головна окраса – респектабельна вілла.
Це все був ліс. Поруч було футбольне поле, от, на якому грали всі в футбол. І коли прийшов до влади Матковський, це все викупив Приватбанк.
З 2001 по 2006 Андрій Матковський працює заступником директора регіонального управління Приватбанку. З листопада Матковський – міський голова Полтави, працював на посаді до 2010 року. За час його каденції у січні 2007 року Терешківська сільрада виставляє на аукціон 2 гектари 62 сотих землі. Участь беруть три учасники, їх імена не відкривають. За продану землю сільрада виручила понад мільйон гривень.
Тепер там, за парканом, чи то палац, чи хатинка колишнього мера.
Де Матковський живе?
Що ось їдьте прямо, второй дом, по-моєму.
Оце такий великий, це Матковського.
Ну, там починається дорога, пішла так уліво.
Матковський там живе?
А й того взагалі за ноги і ростой.
За що?
Як за що? Ось весь ліс забрав, це він забрав. Там люди віддихали, а тепер стройка там.
Двері у віллі ніхто не відчинив, охорона поховалася від камер. Сам Матковський буває тут рідко, кажуть місцеві. Має де жити, фактично колекціонує нерухомість. Хоча офіційна декларація чистенька, не бомж, але і не олігарх.
Декларація Андрія Матковського за 2011 рік. Річний прибуток родини – 577 тисяч гривень. Нерухомість – дві квартири 150 та 88 квадратних метрів. Земельні ділянки – 5375 квадратних метрів. Нежитлова нерухомість – 3875 квадратних метрів. Автомобілі – Lexus. Ринкова ціна від 65 тисяч доларів.
Українці німецького Мюнхену оприлюднили фотографію старої кам'яниці у центрі міста. Кажуть, третій поверх обжив колишній мер Полтави. Пересидів за межами України і Революцію Гідності. У цю буремну зиму його не бачили ні в Києві, ні в Полтаві. Екс-мер повернувся з небуття, як тільки стартували парламентські вибори. Раптом згадав, що в країні війна. Почав пафосно збирати гроші на АТО, витративши на власну рекламу в рази більше. Кого хоче обманути? Матковський – відомий українофоб і прислужник Росії, кажуть полтавці. Його повернення в розпал війни з Росією для них поганий знак. Тут добре пам'ятають антиукраїнську діяльність випускника комуністичної партійної школи.
1981 рік. Матковський закінчує Казанське військове Суворівське училище, Росія. Навчається в Ленінградському вищому воєнно-політичному училищі протиповітряної оборони, Росія. З 1988 по 90 рік працює на виборній комсомольській роботі в Києві. У день відзначення 300-річчя битви під Полтавою міський голова Матковський розпочав урочистості офіційним виконанням гімну Російської Федерації. Міська рада за керівництвом Матковського не дає дозволу Полтавській обласній державній адміністрації на встановлення флагштоку з державним стягом до Державного дня прапора. 23 серпня 2009 року під час підняття прапора біля пам'ятника Шевченку місцеві комунальники почали глушити виконання державного гімну шумною технікою. Сам міський голова на церемонію вшанування прапора не прийшов. У Полтавському музеї садибі українського класика Івана Котляревського міський голова організував п'янку із заступниками та керівниками районів. Підтримав відзначення у Полтаві на офіційному рівні річниці комсомолу. Активно протидіяв встановленню у місті пам'ятника гетьману України Івану Мазепі та лідеру національно-визвольних змагань Симону Петлюрі.
Мер просто тікав від цієї теми і все. І знаходили вони масу там причин. Не те місце, не така робота. І так, ну, тобто знаходились, розумієте, ну, купа дрібничок, які просто гальмували роботу і все.
Пам'ятник Мазепі Матковський встановити так і не дав, дарма що гроші на скульптуру збирали всією громадою. Українофобія мера межувала з маразмом. То вилучав з обігу 10-гривневі купюри за портрет Мазепи, то спиляв 70 білбордів із зображенням гетьмана. Тоді їх встановили свободівці.
Після святкування 300-річчя Полтавської битви вказані бігборди за вказівки мера міста Андрія Матковського були спиляні працівниками комунального підприємства та вивезені в невідомому напрямку.
Березень 2014 року. Привид російського імперіалізму знову нагадав про себе. У соцмережах масово тиражують заклики до створення Полтавської Народної Республіки. Полтавці одразу організували вуличний спротив. Не впустили заразу. Але загроза не минула. Теперішній фронт – вибори. Жодного голосу зрадникам, підбрехувачам Москви.
Я не буду голосувати за його, і гроші мені його не потрібні.
Полтавці застерігають, їх голоси хочуть скупити. Задорого.
Мене доганяє мужчина, чоловік. І я його не знаю. Він мені каже: ти хочеш заробити 500 гривень? Він каже: іди на вулицю Клубна, 4, це офіс Матковського, ти з ним заключиш договір, За його проголосуєш, він тобі заплатить 500 гривень.
Народний депутат Юрій Бублик закликає Матковського дати відповідь на оприлюднені дані. Війна з Росією внесла корективи у цьогорічну виборчу кампанію. Скорочені як терміни, так і бюджети. У передвиборчому штабі Бублика коштів мінімум. Все йде на АТО.
Та й людей бракує. Найактивніші патріоти воюють. Такі Андрій, Юліан і Сергій, активісти Полтавської свободи. Понад 3 місяці провели на фронті у добровольчому батальйоні. Пережили і жахи Іловайська, як штурмовики були у самому епіцентрі.
Самий важкий емоційний момент – це очікування. От, наприклад, сідаєш в КАМАЗ, їдеш, хлопці погрузились, непонятно, куди везуть, ніколи не казали, куди везуть. От там вже на місці розбрали, щоб витічки інформації не було. Але коли ти сідаєш і ти знаєш, на кожному бойовому стабільно 3, 4, 2 двохсотих померлих будуть. І ми ж передивляємося один на одного, і хто це може бути в цей момент. Хтось на базу сьогодні не повернеться, це 100%.
У середині вересня приїхали з Донбасу у місячну відпустку працювати на виборах. Пояснюють, для перемоги це не менш важливо.
Можна виграти війну на Сході, а програти її всередині держави, так само і в парламенті. Якщо не матимемо своєї націоналістичної фракції у парламенті, то, ну, це буде не парламент той, який буде працювати на благо.
Хлопці працюють у штабі Юрія Бублика. Це чоловіча подяка за те, що спорядив їх на фронт. Одягнув усю полтавську роту в бронежилети та кевларові каски, розгрузки. Сам постійно їздив у найстрашніші місця боїв, навідувався до хлопців.
Він уже приїжджав до нас в Маріуполь, то його на блокпостах пропускали, не питаючись у командування, говорили лише по рації, що знову до полтавців Бублик приїхав. Ну і всі знали, що треба до нас підтягуватися, тому що буде щось і смачне, і щось із спорядження попаде.
Бронежилети, розгрузки, лави, арафатки, окуляри тактичні, наколенники, там куча арсеналу всього, що треба реально бійцю, там ще ж в рюкзаку воно лежить. Це все возив або Бублик, або Черняков.
Прапора Полтавщини? Ні, не брав. Ну, такого не замовляв. Націоналюги є тут у вас? Може, червоно-чорний бандери? Розгрузки замовляли сюди?
Точно, так.
Далі носки ви замовляли? До чаю, бублики від бублика.
Юрій Бублик 23 рази виїжджав в зону антитерористичної операції, одягнув бійців з різних регіонів країни та різних добровольчих батальйонів. Загалом витратив на допомогу армії 3 мільйони 75 тисяч гривень з особистих заощаджень та залучених коштів меценатів.
Війна зробила волонтером кожного небайдужого. Юрій Бублик втягнувся на повну. Люди бачать, виносить із хати останнє.
Це наша хата.
І це ваш туалет.
Так.
І у вас нема в хаті туалету?
Ні. Є можливості, але всі можливості потребують грошей, і, як правило, грошей не вистачає. Спочатку гроші йшли на благоустрій громади, потім гроші йдуть на сьогодні на війну. То ми поки з таким туалетом обійдемося.
Близькі Бублика жартують, проміняв родину на Україну. Уже 20 років обіцяє збудувати хату, але далі фундаменту справа не йде. Усі гроші весь час йде на інші справи. Так Бублики роками тісняться у хаті тещі.
Тут два чоловіка, тут два чоловіка, там два чоловіка, тут двоє малих. А Софійка та старшенька в школі. Хай буде тісненько, але щоб дружненько.
Із такою думкою Юрій Бублик 2 роки працював головою Ковалівської сільради, у підпорядкуванні якої 11 сіл. Гуртечком і є результат.
Найдіть села де-небудь по Полтавському районі лучше, ніж наше. У мене вся рідня в Черкасах живе, під Черкасами, то в їх нема оцього. А в нас 2 дня безплатно їздить маршрутка.
Нам Бублик нравится. И дороги делают. Вот идти на электричку, у нас там такой бардак был, там бутылки, все, а сейчас там все чисто стало, красиво.
2 роки тому селяни підтримали Юрка Бублика на виборах до Верховної Ради. Не хотіли відпускати, але розуміли, там принесе більше користі. На місце сільського голови обрали рідного брата.
Наш Бублик має лишитися.
А чого?
Це однозначно. То коли ми до їх звертаємося, один у Верховній Раді, другий у сільській раді, вони не відмовляють людям. Ми задоволені ними.
До Бубликів тут замість доріг була грязюка по коліна. Щоб витягти села з болота, брати залучили своє маленьке підприємство. Тут виготовляють залізобетонні вироби, надають транспортні послуги. А останні місяці зазвичай лагодять військову техніку для хлопців на АТО.
90% всієї діяльності, яка тут відбувається, це соціальне навантаження, тобто ті речі, які потрібні територіальній громаді.
Бублики взялися відбудовувати збанкрутіле державне підприємство, не цуралися власноруч класти камінь та цеглу.
Я взагалі люблю кам'яні роботи, і з камня люблю цоколь робити, забор робити. Ну і отак воно своїми руками, гуртичком, гуртичком, потихеньку, і нормальне підприємство, яке дає робочі місця.
З такою ж охотою взявся Бублик за роботу у Верховній Раді. Першочергові питання наболіли від рідних полтавців. Дороговказ для політика – програма захисту українців. З нею йшли його побратими до парламенту. Ось уже прийнятий закон про люстрацію. Роль представника полтавської громади у цьому була винятковою.
Давид Жванія, як голова комітету, каже, ну не було комітету, я не готовий підписати цей законопроект. Але враховуючи вимоги Майдану, вимоги суспільства, громадськості, бо півроку пройшло, ніяких змін не відбувається в державі. Я вимушений був як заступник голови комітету підписати цей законопроект для внесення його до Верховної Ради України.
За рік та 10 місяців роботи підготував 21 законопроект, провів 325 зустрічей з громадами та колективами, відкрив 5 приймалень, які прийняли понад 7,5 тисяч звернень. Особисто прийняв 1409 осіб. На їх основі зробив 624 депутатські звернення та 33 депутатські запити.
Найкраща оцінка депутатської роботи – його прізвище у чорних списках банди Януковича. Серед паперів, які ті не встигли знищити у Межигір'ї, оперативні орієнтування на Бублика і його помічників. Вороги займаються Бубликом і тепер. Підконтрольні медіа ллють на нього грязюку. Звісно, підключили і технічних кандидатів.
Як просувається справа по вбивству мера Кременчука Олега Бабаєва? І чи покарано нардепа Бублика за те, що він перешкоджав слідчим діям? От, і, по суті, справи кришував фігуранта справи Мельника.
Це громадський активіст Роман Іщенко. Йому 24 роки. Він теж балотується до парламенту. Хлопець фактично зізнається, критикує Бублика за чиїмись порадами.
Багато людей дають мені ті чи інші поради для досягнення тих чи інших цілей. Мені, можна сказати, що порадили.
Опоненти Бублика кидають сенсацію за сенсацією. Ось уже батька трьох дітей запідозрили у неправильній орієнтації, бо той, бачте, вдягнув жіночу білизну.
Як так трапилося, що ваш батько був в жіночих трусах?
Це обряд такий.
Те, що перевдягаються батьки, так? Це так прийнято. Ну, взагалі, моїх батьків не купали. Ще потрібно покупати батьків. Мого чоловіка батьків купали. В річки, цигани.
За всіма полтавськими традиціями сім'я Бубликів відсвяткувала весілля старшої доньки. Хоча родина депутата ніяк не звикне до публічності.
Навіть бувають такі випадки, <laughs> що я й не називаю прізвище, коли спілкуюся з людьми. Ну, я не використовую ніколи.
Цікавий випадок був в районній лікарні, коли дружина завітала у справах до лікарні, і до одного з кабінетів була черга, Тетянка також чергу зайняла.
Односелець наш був і пізнав і говорить мені, що Ну, так він мені сказав, каже, що дожилися.
Ну і впізнав ще.
Каже, що жінки депутатів стоять в черзі.
Так, в черзі. Такі елементи справедливості, вони повинні бути повсякденні, вони повинні стати нормою.
Сім'я – головна опора свободівця. Аби батькові було легше, разом переїхали до Полтави в орендоване житло. Дружина тужить за сільською хатою. Молодші дочки щодня доїжджають у рідну сільську школу. Але такий закон бубликів – триматися разом, гуртечком, як то каже батько. У найважчі миті й поготів.
Ні, мені це тяжко споминати. Дуже тяжко перенесла Майдан. Я була з чоловіком там не один місяць.
Я давав дружині доручення, слідкуй за новинами по п'ятому каналу, слідкуй з вікна за Майданом, як розвиваються події. А я той час був у 17-й лікарні, куди ми звозили протестувальників. На жаль, при мені першої ночі двоє померли в лікарні.
Надто великі жертви Україна понесла, щоб допустити повернення перевертнів з минулого. Ці вибори – чергова перевірка на зрілість українців та готовність до змін. Юрій Бублик готовий боротися за права полтавців.